У березні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року колишнього президента Болівії генерала Луїса Гарсія Месу екстрадували на батьківщину і доставили до в'язниці суворого режиму Чончокоро. Вирок Верховного суду Болівії нарешті був виконаний. Кривавого диктатора відправили за ґрати на тридцять років. Луїс Гарсія Меса з дитинства знав, що стане військовим. Батько хлопчика був офіцером. Після школи він вступив до військового коледжу в Ла-Пасі. Закінчивши навчальний заклад у званні лейтенанта, Луїс, як і належить молодому офіцеру, служив у кавалерійських, а потім піхотних військових частинах Болівії. До сорока восьми років він дослужився до командувача дивізії, а потім взагалі очолив сухопутні війська Болівії. Болівію, яка пережила вже не один військовий переворот, почало по-справжньому лихоманити наприкінці сімдесятих років двадцятого століття. За невеликий проміжок часу в Україні змінилося сім президентів. Черговий переворот стався першого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого. Головним бунтарем був полковник Альберто Натуш. Він силоміць усунув від влади цивільного президента Болівії Вальтера Гевару Арсе і призначив себе главою держави. Луїс Гарсія Меса, як і всі військові, підтримав бунт. Народ – ні. Столицю Болівії охопили масові протести. Щоб зупинити заворушення, військовий диктатор Натуш вивів на вулиці танки, підняв у небо гелікоптери. Демонстрантів розстрілювали. Тоді загинуло близько ста людей. Не дочекавшись підтримки від США і не знаючи, як виправдати кровопролиття, Натуш подав у відставку. Тимчасовим виконувачем обов'язків президента Болівії стала ліва правозахисниця Лідія Гейлер Техада, двоюрідна сестра Луїса Гарсія Меси.
У ці дуже скрутні часи ми шукаємо шлях до демократії для болівійського народу, але хочу, щоб у нього знову була армія.
Месу, як одного з учасників військового перевороту, усунули від командування сухопутними військами. Але псувати відносини з двоюрідною сестрою, незважаючи на свої ультраправі погляди, він не став. І надарма. Незабаром його поновили на посаді. Меса якось сказав Натушу: «Ваша помилка, полковнику, в тому, що ви залишили в живих багато небезпечних людей». Лідія, як і обіцяла, знайшла шлях до демократії. За рік у Болівії відбулися демократичні президентські вибори. Переміг кандидат від лівих сил Сілес Суасо.
Он до этого дважды был президентом Боливии, там, в пятидесятые годы.
Він до цього був двічі президентом Болівії, п'ятдесяті роки.
Вот. Но Він уже був такий ветеран політичної сцени Болівії.
Он уже был такой ветеран политической сцены Боливии.
Ось його знову обрали, але цей черговий переворот на початку липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року, який здійснив Луїс Гарсія Меса, був покликаний не допустити до влади законно обраного цивільного президента.
Вот он, его опять избрали, но вот этот очередной переворот в июле, в начале июля тысяча девятьсот восьмидесятого года, который осуществил Луис Гарсия Меса, он был призван не допустить к власти вот этого вот законно избранного гражданского президента.
Ми будемо протистояти народному екстремізму та імперіалістичним хижакам.
Planteamos una clara y profunda recusación al extremismo internacional y a los imperialismos depredadores, porque nuestro proceso se inspira en las más ricas fuentes del humanismo y del nacionalismo revolucionario.
Закликаю народ Болівії взяти участь у великому хрестовому поході національної відбудови. Щоб досягти постійного і гармонійного розвитку, всі болівійці повинні старанно працювати.
сімнадцятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року вулицями Ла-Паса знову їхали танки та військові вантажівки. Люди у формі увірвалися на засідання уряду та заарештували всіх міністрів. Потім штурмом взяли штаб-квартиру соціалістичних профспілок та вбили лідера організації Марсело Кірогу.
Зазнав жорстоких тортур і був убитий політик, письменник, кінорежисер і педагог Марсело Кірога Санта-Крус.
Asesinado el político, escritor, cineasta y docente universitario Marcelo Quiroga Santa Cruz. Sus restos continúan desaparecidos hasta la actualidad.
Його рештки досі вважаються зниклими безвісти.
Que precisamente García Mesa amenazó a Marcelo Quiroga Santa Cruz con asesinarlo.
Не варто забувати, що саме Гарсія Меса погрожував Марсело убивством.
Народ розділився на два табори. Одні, переважно селяни, підтримали генерала Месу, інші, робітничий клас, зненавиділи його та вийшли на протести.
Основной оппозиционной силой этого военного режима выступали шахтеры, поскольку, ну, Боливия, там, как бы в Боливии еще с, со времен испанских, со времен колонизации там была развита горнорудная промышленность, да, там испанцы добывали серебро в Боливии многие сотни лет, да.
Основною опозиційною силою були шахтарі, оскільки в Болівії ще з іспанських часів, з часів колонізації, була розвинена гірнично-рудна промисловість. Іспанці видобували срібло протягом сотень років.
Ну и как бы вот основ, основная статья экспорта и доходов боливийского бюджета, она связана именно,
Основна стаття експорту та доходів болівійського бюджету була пов'язана з гірнично-рудною промисловістю.
она была связана с горно-рудной промышленностью. Вот в этой отрасли работали, ну, тысячи шахтеров.
У цій галузі працювали тисячі шахтарів. Це був такий пролетаріат, який тяжів більше до лівих ідей.
Вот, это, ну, это был такой, как бы, ну, пролетариат, который, в общем-то, тяготел к таким больше левым идеям.
Бунтарів спинили військові з автоматами і колишні в'язні, яких Гарсія Меса завчасно звільнив з в'язниць. Жорстко розправлятися з неугодними диктатору допомагав полковник армії Болівії і за сумісництвом головний в уряді з продажу сировини для виробництва кокаїну Луїс Арсе Гомас. До речі, військовий переворот тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Болівії не випадково прозвали кокаїновим.
Режим Гарсія Меси був дуже жорстоким. Це було грубе порушення прав людини. Співучасником військового перевороту в Болівії стала аргентинська військова диктатура. Вони мали своїх людей у Міністерстві внутрішніх справ, і аргентинці катували людей у військовому штабі в центрі Ла-Паса. Я знаю це точно. Сам режим займався наркоторгівлею.
Колишній начальник армійської розвідки Луїс Арсе Гомес став міністром внутрішніх справ Болівії. Він мав власний парк з тринадцяти літаків, які доставляли кокаїн з бази в Колумбії. Вони крали все, що траплялося на очі.
La dictadura de García Mesa estaba dirigida al, a favorecer al narcotráfico y al contrabando.
Диктатура Гарсія Меса була спрямована на те, щоб налагодити наркотрафік, контрабанду наркотиків.
Через багато років в інтерв'ю болівійському каналу РЕТ Т Б Гарсія Меса відхрестився від спільника, заявивши, що нібито не знав про кокаїновий бізнес Арсе Гомеса.
Я не обирав його, його обрали військові.
No, no lo he escogido. Dije a los oficiales de a los comandantes de fuerza naval, infantería, ejército y aviación, que me mandaran los mejores oficiales para formar mi gabinete.
Флот, піхота, армійська авіація. Мені надали найкращих офіцерів, щоб я сформував свій кабінет. Серед них був Арсе Гомес.
До осені тисяча дев'ятсот вісімдесятого всі протести були придушені. Диктатор Меса скликав прес-конференцію і заявив, що гірничо-добувну промисловість чекає грандіозна реформа. Гірникам гідні умови праці. Ув'язнювати протестуючих шахтарів диктатору було невигідно. Це виробництво відігравало життєво важливу роль у крихкій економіці Болівії. Незабаром до Болівії потягнулися вбивці, гвалтівники та інший криміналітет, який переслідувався у Європі та США. Італійський неофашист і терорист Стефано Делла К'яє став політичним радником самопроголошеного президента Гарсія Меси, а Клаус Барбі, екс-офіцер ес ес, відомий на прізвисько «Ліонський м'ясник», отримав пост радника з питань безпеки.
On one occasion, when Barbie received orders to arrest two German Jewish ice cream peddlers, he decided that a mere arrest would not be sufficient punishment.
Якось, коли Барбі отримав наказ заарештувати двох німців-євреїв, які торгують морозивом, він подумав, що простого арешту буде замало, тож вирішив убити їх на місці.
Instead of arresting the two men, he decided to murder them on the spot, killing one man by bludgeoning him to death with an ashtray, and the other one by shooting him.
Одного чоловіка він забив до смерті попільничкою, другого застрелив. За виявлену пильність керівництво нагородило Барбі залізним хрестом.
For his zeal, he was awarded the Iron Cross by his superiors.
Фактически этот э, Клаус Барби, он как бы был советником по, распра- по расправам с оппозиционными деятелями, партиями, движениями, да.
Фактично, Клаус Барбі був радником із розправ з опозиційними діячами, партіями, рухами.
Потому что многие...
Перед самим переворотом було складено списки неугодних опозиціонерів.
Там были составлены уже перед, перед самим переворотом были составлены списки неугодных оппозиционеров, да, по которым отлавливали людей, многих убивали, кого-то кидали в тюрьмы, многие эмигрировали, некоторые ушли в подполье.
За ними відловлювали людей, багатьох убивали. Когось кидали у в'язниці, багато хто емігрував, дехто пішов у підпілля.
Стефано Делла Кьяя, как бы он,
Стефано Делла К'яє.
для него Боливия была таким фундаментом, на основе которого он хотел создать такой блок из государств Южной Америки, да, с одной стороны антикоммунистические, эти страны уже существовали, да, но с другой стороны эм, антикапиталистические, то есть в духе вот этого третьего Пути.
Для нього Болівія була фундаментом, на основі якого він хотів створити блок із держав Південної Америки. З одного боку антикомуністичний. Ці країни вже існували, але з іншого боку антикапіталістичний, тобто в дусі цього третього шляху.
Оточивши себе таким специфічним контингентом, Меса зловтішався. Тепер у його політичних опонентів не було шансів. А спільник диктатора, міністр внутрішніх справ Арсе Гомес, радив борцям із режимом про всяк випадок носити із собою заповіт.
Pero no fue así.
Мене оточили, коли я виходив із дому, і відвезли до в'язниці.
Me tomaron preso, me llevaron a las dependencias del D O P. Y allí sufrí, sufrí una golpiza tremenda, pero no había motivo, porque me pedían información sobre las armas que habían escondido, sobre quiénes eran mis jefes, etcétera, etcétera.
Там завели до медпункту і жорстоко побили. Без причин. Вони казали, що я маю зізнатися, де моє керівництво ховає зброю.
Utilizaron recursos más feroces, como por ejemplo varillas de madera que fueron rotas, tres de ellas en mi espalda, puñetazo limpio, patadas con botas.
Вони били мене дерев'яними палицями, три з яких були зламані об мою спину. Били ногами. На щастя, вони не зламали мені ребра, але я думаю, там були тріщини.
Eh,
Y los interrogatorios a los que me sometieron fueron crueles.
Допити, які я зазнавала, були дуже жорстокі. Мене били струмом по інтимних частинах тіла.
Sufrí toques eléctricos <laughs> en las partes íntimas.
Я благала, щоб з мене не знущалися, бо я була вагітна.
Y no escucharon mis ruegos de que yo estaba embarazada y que me respetaran.
У США уважно стежили за так званими кадровими перестановками в Болівії. У цей час схожі праві фашистські режими існували і в інших країнах Латинської Америки – Чилі, Бразилії, Аргентині, Парагваї. У розпал холодної війни Вашингтону були вигідні такі антикомуністичні режими, але режим Меси з ультраправим радикалізмом та неофашизмом став винятком.
Администрация Картера, значит, ввела санкции экономические против режима военной хунты в Боливии и перестала импортировать продукцию горнорудной промышленности.
Адміністрація Картера запровадила економічні санкції проти режиму військової хунти в Болівії і перестала імпортувати продукцію гірнично-рудної промисловості.
А это еще обострялось тем, что Боливия одна из двух стран Южной Америки, вторая страна это Парагвай, вот так вот Боливия и Парагвай, они не имеют выхода к морю.
Це ще загострювалося тим, що Болівія – одна з двох країн Південної Америки, друга країна – це Парагвай, тож Болівія і Парагвай не мають виходу до моря.
У листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесятого на президентських виборах у США переміг Рональд Рейган. Військовий диктатор Болівії сподівався, що новий лідер Америки буде більш прихильний до його режиму, але дива не сталося.
Нас вважали ворогами цього режиму. Ми постійно перебували під тиском. Доводилося бути дуже обережними. За допомогою брехні вони намагалися задіяти нас у двозначних ситуаціях, які можна було подати, наче США підтримує військову диктатуру у Болівії. Я можу розповісти тисячу таких історій. У нас була комендантська година. За її дотриманням стежили неписьменні шістнадцяти-вісімнадцятирічні солдати із сіл. Вони також були налякані. Коли вони підносили зброю до наших вух, А К сорок сім тремтіли в їхніх руках. Вони нервувалися, коли нам доводилося лізти до кишень за дипломатичними посвідченнями.
Зневірившись, уряд Гарсія Меси пропонує санкційне олово своєму найлютішому ворогу – С Р С Р. Поки Москва вдає, що думає, купувати чи ні, Луїс Гарсія Меса відправляє Брежнєву офіційне привітання зі святом Великого жовтня.
Свято Великого жовтня – це не лише свято радянського народу, а й свято всіх прогресивних сил світу.
Після свята Радянський Союз приєднався до американської блокади Болівії. Спроба Меси домовитися з Муаммаром Каддафі про експорт металів до Лівії також провалилася. Щоб економіка країни остаточно не занепала, влада стала активно продавати країнам-сусідам листя коки. Бізнес, звісно, був нелегальним, проте надійним.
В Боливии выращивание коки не запрещено, да, и поэтому, поскольку, ну, то есть там коку выращивают как пшеницу, но когда они начинают экспортировать коку в соседние страны, а там эту где-то в Колумбии или в Бразилии эту коку перерабатывают, получается кокаин, возрастает стоимость, то это уже проблемы, а потом попадает на рынок Соединенных Штатов, а это уже проблемы для США.
У Болівії вирощування коки не заборонено, тому коку вирощують як пшеницю, як кукурудзу. Але коли вони починають експортувати до сусідніх країн, Колумбії чи Бразилії, а там цю коку переробляють, виходить кокаїн, зростає вартість, а потім продукція вже потрапляє на ринок Сполучених Штатів, то це вже проблема для США.
На тлі міжнародної ізоляції зростало протистояння всередині країни. Почалися протиріччя у збройних силах. За два місяці у Болівії було три спроби скинути режим Луїса Гарсія Меси.
Те генералы, которые были в столице, в Ла-Пасе, там у них больше этой валюты оседало в их карманах, чем там где-то на периферии, в Санта-Крусе или в Потоси.
Ті генерали, які були у столиці, у Ла-Пасі, там у них більше валюти осідало у їхніх кишенях, ніж там десь на периферії, у Санта-Крусі чи Потосі.
Да, поэтому те генералы, скажем так, из отдаленных регионов, они мечтали перебраться в Ла-Пас, занять место Месы, Луиса Гарсия Месы и его соратников, и самим править.
Генерали з віддалених регіонів мріяли перебратися у Ла-Пас і посісти місце Луїса Гарсія Меси та його соратників. Вони хотіли самі правити і всі ці бариші від продажу коки класти у свою кишеню.
И э, все эти барыши от продажи коки, ну, ложить в свой карман.
Здавалося, диктатор Луїс Гарсія Меса вчепився у своє крісло руками та зубами. Після чергового провального перевороту він заявив, що, попри все, залишається лідером країни. Ба більше, близько двадцяти тисяч болівійців зібралися на головній площі Ла-Паса, аби підтримати президента-диктатора. четвертого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року режим гарсіамесізму був повалений. Заколот організували військові на чолі з генералом Альберто Натушем, тим самим, якого колись Меса підтримав у змові проти цивільного президента. Барбі видали французькій владі. Делік'яє п'ять років перебував у бігах, після чого його заарештували та екстрадували до Італії. Але екс-диктатора Болівії Луїса Гарсія Месу, з вини якого загинуло понад тисячу людей, покарали не скоро. чотирнадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року уряд Болівії віддав наказ про арешт Меси та його спільників. Але в країні знову змінилася влада і справу зам'яли.
Лише тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року завдяки свідченням репресованих Національний конгрес Болівії ухвалив рішення передати справу колишнього диктатора до Верховного суду. Месу звинуватили у геноциді, порушенні прав людини, корупції, розкраданні державних коштів та порушеннях Конституції. Суд тривав сім років.
El Gobierno de la República informa a la opinión pública nacional lo siguiente.
Уряд республіки інформує громадськість. Луїса Гарсія Месу, колишнього президента Болівії,
Primero, el ciudadano Luis García Mesa, expresidente de facto de Bolivia y sentenciado por la Corte Suprema de Justicia a treinta años de cárcel sin indulto, ha sido capturado en la ciudad brasileña de San Pablo en las primeras horas del día de hoy, viernes once de marzo.
засуджено Верховним судом до тридцяти років позбавлення волі без права помилування. Його було затримано у бразильському місті Сан-Паулу сьогодні вранці, одинадцятого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року.
Segundo, la detención del ciudadano García Mesa se produjo sin resistencia alguna.
Під час арешту Гарсія Меса не чинив опір.
З тридцяти років Гарсія Меса відсидів тринадцять. Ув'язнений мав досить комфортну трикімнатну камеру зі спортзалом та басейном. Щоб диктатор не нудьгував, йому провели інтернет. У дві тисячі восьмому році у Меси стався інфаркт, і його перевели до військового шпиталю, у стінах якого він перебував до кінця свого життя.
Це місце, де помер генерал армії у відставці Луїс Гарсія Меса.
Este es el lugar donde falleció el ex general del ejército Luis García Mesa. García Mesa perdió la vida a sus ochenta y ocho años, tras cuatro ataques cardíacos, según información médica del Hospital Cosmil.
Гарсія Меса помер о третій годині ночі у вісімдесят вісім років після чотирьох серцевих нападів.
Після похорону адвокат Меси оприлюднив його посмертний лист. Диктатор писав, що у свавіллі, яке було в уряді, винен не лише він, а головний винуватець – інший болівійський диктатор, його попередник Уго Бансер Суарес. За словами Гарсія Меси, Уго підмовив його здійснити військовий переворот у Болівії. Був ще один посмертний лист, який Меса написав своїй родині. Його не оприлюднили.